Е, ви знаєте, я хочу зараз звернутися до вас зі своїм баченням ситуації навколо ж знову таки е, звільнених полонених з Азовсталі. От поясніть мені, будь ласка, от я дивлюся зараз знову ж от Діанов, який у Ріната Леонідовича, будь він проклят, Ахметова, який фінансував Партію регіонів, создав це зло кодло на футболі. Тоді я дивлюся, що тут ще є і Пташка ця, от, яка теж звільнена з полону Азовсталі. Тоже у Ріната Леонідовича, будь він проклят, Ахметов, е, регіонал цей. Потім я дивлюся е, страничку попереднього е, нашого друга Діанова, який пише: "Я планував е, витратити кошти, зібрані, я так розумію, що, е, на лікування, але слава Богу, типа, спасибо е, знову ж тому ж Рінату Ахметову і футбольному клубу, клубу «Шахтар», які вирішили допомогти мені з лікуванням, з пошуком найкращих лікарів". Я задаюсь вопросом, ну, по-перше, не дохера ли е, реклами для регіонала Ріната Ахметова от е, звільнених з полону Азовсталі? Це по-перше. По-друге, е, що це за цирк нам такий показала влада з Азовсталю? Де ми, я тоді не пойму, кого ми звільнили. Ми звільнили работників Ріната Леонідовича, які захищали Азовсталь. Или поясніть мені, будь ласка, що це за піар-кампанія Ріната Леонідовича, будь він проклят, Ахметова? Тепер з приводу коштів, які ви донатили людині на лікування. А, повертаючись до Монобанку, там є такі от банки на благо. Ну, помните, да? Там перший в списку у нас Сережа Притула, у нього двісті сім мільйонів гривень зараз на счету. Ну, хай йому ікнеться, хай він на всі двісті сім мільйонів своїх дітей лічить. Є така ще банка Янголи Азову, в яких дванадцять мільйонів гривень на рахунку. Патронатна служба Янголи Азову, єдиний офіційний благодійний фонд патронатної служби полку Азов. І я не можу знову ж таки зрозуміти, для чого тоді ця банка, що це за гроші, що це за реклам, за реклама піар-кампанія Ріната Ахметова. А як же ж інші тоді полонені, які зараз мені розривають телефони, рідні їхні, морпехи, зокрема. Я розумію, що вони не мають відношення до Ріната Леонідовича, будь він проклят, Ахметова, який, ще раз кажу, фінансував Партію регіонів, створив Януковича, створив зло прокремлівське, яке нам привело сюди війну, руський мір. Але задаюсь питанням, так навіщо ви ділите тоді е, полонених на сорта, чи як ви це робите? Е, Що робить з іншими полоненими? Вони просто не Ріната Леонідовича друзі, поэтому їх не треба освобождати з полону. Я зараз до Єрмака звертаюсь, який же ж теж на цьому хайпанув, піарнувся, до президента звертаюсь. Ребята, ви доколі будете ділити наших українців, захисників полонених на друзів і не друзів, відомих полонених, бо, як сказав Єрмак президенту, серед кількості е, звільнених полонених Азовсталі є відома пташка, є відомий блогер, там є відомі. А це невідомі, вони не друзі Ріната Леонідовича, так їх не треба звільняти, чи що, я не можу понять. Поясніть мені, ідіоту, це, дайте мені відповідь на це запитання.